Вітаю на каналі Дитячі пригоди та казки. Казка Лисичка-суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитромудро грудочку сиру. Отбігли з ним подалі й почали радитись, як його краще поділитися. Та ще й так поділитися, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: «Давай поділимо отак, упоперек». Другий каже: «Ні, розділимо краще вздовж». Отак і сперечається, коли біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилась та й питає: «А що тут у вас таке? Про що сперечаєтесь?» Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: «Ні, цей шматок більший, треба порівняти». Та й над'їла один шматок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб порівну було. Не можна, щоб комусь із вас кривда була. І знову над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматок над'їсть, то той, поки стало зовсім два маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як за що? Отказала лисичка. Я ж вас поділила. Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися і поставити вподобайку, тоді ти точно отримаєш нову казочку.